Бачили, що газети?
Конечно.
Добрий день.
Доброго дня.
А щось вас так мало, і всі ті самі, кого я бачив.
Багато виїхало. З того часу, поки ви тут були, повиїжджали. А ми ні. Ми ні. Ми поки тут. Ну, я з Новотроїцького. От у нас в Новотроїцьке люди поки не виїжджають. Оті, що перед виїхали, ті виїхали. А Преображенка виїжджають. Хліб сказали, що будуть привозити. Гуманітарна допомога. Оце нам раз у місяць. То вони сказали, що на той місяць вони приїдуть. Ну, не хочеться.
А що сьогодні, світло є?
Є. Інтернету нема, звісно.
Ну.
Візит відключився. З утра був, а час відключився. А як нема світла, то генератор підключаємо, хоч новини подивитися. Почта приїжджає раз у неділю, у п'ятницю.
Газети привозять взагалі?
Привозять газету, я директор садочку.
Вже, да?
Тут мені виділили кабінет, бо в садіку ж був прильот, два прильоти було. Перший такий, а другий вже конкретно. Котельня зруйнована, вхід зруйнований, повилітали вікна, двері, це такий удар був. Ну, що воно кришу зірвало. Накрили пленкою, вікна позабивали, і пленкою, і склом, ну,
Дитячий садочок сьогодні працює дистанційно чи ні?
да, дистанційно.
А скільки у вас діток залишилось?
Троє в нас на заняття виходять.
Троє.
Ну, вони повиїжджали ж, дітки, да, ну, а виходять на заняття.
Повиїжджали діти. А у вас скільки ви і ще хто в складі дитячого садочку?
Ну, все, я одна.
Ви сама, да? Ви і вихователь, і директор.
І вихователь, і сторож, і директор. Я хотіла вас попросити, така просьба буде, щоб ви на Алею Слави сходили, у мене там синочок Захарій Андрій Миколайович. Сфотографіруйте, скиньте мені, щоб я побачила, що там все хорошо. Більше року був безвісти пропавший Андрій.
А воював де?
Покровський напрямок.
На Покровському. З 22-го року, 23-го.
23-й.
Багато людей приходить сьогодні в старостат.
Приходять.
Приходять.
Да. Хто приходить по якісь там документи, хто балакає за цю евакуацію, а хто приходить просто побалакать, поспілкуватися.
А що люди кажуть за евакуацію?
Не хочуть.
Не хочуть.
Не хочуть.
Вірите, що буде
Що все буде добре. Ми всі, кожен потрошку для перемоги щось робить своє.
Сюди плакала і.
сараї?
Да.
А по чому?
Ну, надо 5 плюс комуналка, тільки ж там пічне опалення, яке в зиму, вибачте, що я буду там делать з печкою, яка димить. А квартиру снимать, ну, саме менше 7, правильно? 7, плюс комуналка.
А куди їздили? А куди їздили?
Село їздила за Дніпром там. Так ми тут хоч же ж до зими приготувалися. А що?
А як приготовились?
Ну, у нас є топливо, а що я його туди, чим я його туди везти буду? Даже якщо там печка, ну, її треба до ума довести. Хату знайти важко вообще, ж, нереально, не знаю.
А нормальна квартира?
Ще ми вийшли. Не знаю, люди ще є тут, а хто, ніхто нікуди не збирається, не знаю. Ні, ну багато виїхало.
Половину вже виїхала преображенців чи більше?
Виїхало більше, мабуть.
Більше навіть виїхало. Магазини працюють якісь?
Ну, звісно, наша тетя Оля, вона сказала, нікуди не поїде. Вона молодець, а?
Один? Один магазин?
Один магазин дав.
Світло є?
Є, слава Богу.
Зв'язку.
Зв'язок є, зробили, бо був щось перебої були. Укрпошти не, ну, сказали, що не буде їздити з 20-го.
Чи збираєтесь десь їхати родиною, чи ні?
Воно покаже.
Я з Володимирівки.
А, ви ще.
Ще далі, да.
Ну, а плануєте їхати, скажіть, будь ласка.
Куди?
Не знаєте куди?
Да, це раніше, як почалась війна, ще хтось там думав. А зараз куди? Хто виїхав до родичів, знайшли, хто купив хату, знайшов. Ну, є багато обставин, які поки тут тримають. Вони, ну, Володимирки процентів 50, так, на мій взгляд.
А багато людей виїхало?
65 років тут прожили, може, воно остановиться. Ми за одне переживаємо, що навіть ми, якщо підпишемо, що ми ознайомлені з цим і не виїдемо, переб'ють світ, не буде інтернету, ніхто сюди вже не прийде його встановлювати. Оце.
І 17,50. 97,50. Евакуація оголошена, люди собираються виїжджати. Ну, кажуть, до першого прильоту, а тоді будуть виїжджати. Я працюю ще.
За товаром сама їздите.
Ні, возять, товар возять. Ну, що беруть? Хліб, олію, що кому треба.
Ви особисто плануєте?
Планую. Ще не знайшла жилье, ну. Поки поїду в Першотравенськ. Я думаю, що все буде хорошо, що ми ще й городи будемо весною садити.
Все.
Я сиділа так у магазині і считала, ще 50, у 50 хатах живуть люди. Ну, де одна людина, де двоє, де троє, де четверо.
Старостат працює.
Старостат працює. Хліб дають у сільській раді безплатно людям. Гуманітарку привозять, все нормально. Щоб війна закінчилася, мрію. Та й щоб поприїжджали всі назад, бо скучно без людей в магазині.
Ви скучили?
Звісно, я за ними всіма скучаю.
Скучили? Це ж
Привіт я їм великий всім передаю.
всім преображенцям.
Всім преображенцям. Подобається.
Не то одну.